Допомогти людям у громадах здобути відповідні знання і навички з питань психічного здоров'я, щоб допомагати вже дітям і дорослим долати складні ситуації під час війни. Це мета марафону про психічне здоров'я під назвою «Школи та громади чутливі до психічного здоров'я». У рамках цього форуму сьогодні відбувся вже третій такий захід-тренінг. Про нього і будемо говорити далі. У нашій студії є радниця начальника ЛОВА, голова Координаційного центру підтримки цивільного населення при ЛОВА Галина Бордун та психологиня Олена Муха. Вітаю вас, добрий вечір.
Доброго вечора.
Отож, сьогодні відбувся вже третій захід другого форуму про психологічне здоров'я. Пані Галино, перше питання до вас. Розкажіть е, про сам захід, який нині був, скільки було представлено людей, про які теми важливі піднімали?
Ну, я хочу наголосити, що у нас була дуже цільова мета з самого початку, тому що це три форуми протягом червня і липня, і ми охоплювали дуже прицільно визначені громади. Поясню, чому. І сам захід мав три таких дуже сильних мети. Перше, під час ми визначали громади, де е, і брали більш цілісно громади, по сто людей з кожної громади. Це є представники освітнього середовища, соціальної сфери і охорони здоров'я, а також члени родин військовослужбовців, ветеранів. І плюс ми до цього заходу також запрошували представників від ен ес зе у, які ділилися різними програмами, які сьогодні працюють від охорони здоров'я. Які ж ми мали перш, перш за все перед собою мету? Ми дуже системно з початку війни почали працювати з освітнім середовищем для того, щоб вчителі, які в двадцять другому році зустрілися з зустрічю внутрішньо переміщених осіб, з ситуаціями, до яких вони десь, напевно, не були готові, тому що вони бачили виклики, коли люди мали різні схильності, багато хто про це читав, можливо, можливо, хтось мав навіть освіту, але це потрібно було бачити, і вони це бачили вже по факту кожного дня. Ми вже тоді почали працювати, власне, з освітнім середовищем, але це було швидше, як працювати під час сирени, перша психологічна допомога. двадцять третій рік у нас вкотре змінив ситуацію, тому що вже в координаційні центри, які є при районних адміністраціях, почали звертатися більше представники родин військовослужбовців. Це вже були запити а, щодо дітей, це були вже запити щодо самих членів сімей, це були запити щодо ветеранів, яких, які в нас також є в громадах. Так? І, відповідно, минулого року ми розпочали перший захід таких марафонів, тому що потрібно працювати не тільки прицільно. У нас, знаєте, у нас на рівні України прийнято дуже багато програм. Але питання, що про це знають люди? Чи вони розуміють, куди звертатися, що робити? І от, власне, ми йшли від людини.
Минулого року це були керівники різних напрямів, які між собою мали, так знаєте, підхід міжсекторальності, зрозуміти, що працює, куди звертатися і як між собою побудувати систему координації. Цього року ми вже запросили представників громад, але ми виокремили, власне, громади Стрийського і Самбірського району, Дрогобицького району. Пояснюю, чому.
Чому якраз хотіла спитати?
Тому що, перше, в Стрийській громаді в нас є минулого року прийнята комплексна програма.
Угу.
І ми вставили робочою групою, я є головою робочої групи ще з психічного здоров'я при координаційних центрах психосоціальної підтримки. Ця група є того року дуже розширена. Ми ставили для себе мету, що ця програма була простою, зрозумілою і зразу будувала систему. А в Стрийській громаді відкритий вже центр психічного здоров'я, який є передбачений в блоці охорони здоров'я. Знову ж таки, люди мало що знають. З наших результатів, наших заходів, це є при кластерній лікарні, тобто програма передбачала при семи кластерних лікарнях створення центрів психічного здоров'я.
Де ви його відкрили, цей центр здоров'я? Угу. А там, де немає кластерних лікарнях?
От я зараз хочу пояснити, тому що всі три роки ми координували і запрошували різні середовища, включно з громадськими організаціями, хто готовий надавати цю послугу. І ми, от власне, коли ми формували безкоштовну послугу, ми насправді ще формували готовність людей звертатися до психологів. Бо три роки...
До війни було не модно, або там якось, як до психолога, значить зі мною щось там не так.
Так.
А зараз мені здається, що кожен готовий вже.
І от що дуже важливо, оця готовність відкриття тематики від себе. Що ти отримуєш, з чим ти зустрічаєшся, бо люди дуже часто думають, що це їх не стосується, а ми пояснювали, що відбувається на рівні їхнього організму. І для багатьох це справді було відкриття.
Угу.
Якщо ми щось пояснюємо, ми розуміємо, що система швидко не запрацює. Ми тоді пропонували і до сьогодні пропонуємо безкоштовні послуги, і вся ця система працює навколо координаційних центрів. З минулого року, з вересня до травня цього року, за допомогою таких партнерських організацій, зокрема як НІКА, це безкоштовна послуга п'ятнадцять тисяч закритих запитів дітей і підлітків. Тобто з минулого року виріс вже запит, власне, дітей і підлітків.
Це в нашій області.
Це, власне, навіть міста районного значення, це, це без лікарні.
Кластерних.
Лікарні почали створюватися клас центри психічного здоров'я вже цього року.
Нічого собі.
Це вже є спеціалізована психіатрична послуга, наближена, власне, більше до, до дітей. Тобто ми будуємо систему. Але минулого року ми отримали ще запити від священників.
Ого.
І тому що дуже багато є моментів, у нас, ну, насправді багато прийнято різних речей, і Україна зараз, я вважаю, що що би не говорили, скільки би ми нам читали різну інформацію в соціальних мережах, ми в цих непростих умовах починаємо випрацьовувати певні послуги, яких раніше ми не впроваджували. І минулого року ми в рамках нашої робочої групи включаємо ще один великий напрям – це є навчання представників різних релігійних спільнот.
які, як надавати першу психологічну допомогу, тому що до них звертаються члени сімей, які не завжди розуміють, і священник має не просто почути і підтримати, він це має зробити також правильно. Не всі священники мають психологічну освіту. Звісно, що священник має свій напрям, він є правильний, ми його не перетворюємо на психотерапевта. Для багатьох священників це також є дуже добра підтримка. Але і на тих навчаннях ми говоримо про систему координації, а що далі? Тому що мало говорити про психотерапевтичну підтримку. Психотерапевтична підтримка для членів родин військовослужбовців дуже часто є зі знаком дорівнює і юридичного правильного супроводу. Ми говоримо про комплексний підхід. Під час тих заходів ми паралельно робимо опитування, а що ж знають люди, чим вони користуються. І я би отут дуже хотіла поділитися, тому що все-таки а, українці – це є сильна нація. І <laughs> коли ми людей питаємося, що ж вам сьогодні допомагає? І люди кажуть, а, ми почали справді більше на себе звертати уваги. На першому місці це є молитва, це є прогулянка, це є читання, це є спілкування з друзями. Тобто ці рекомендації вже з наших навчань навіть першої психологічної допомоги люди почали використовувати. Друге питання ми всім ставимо учасникам, це є, що потрібно. І отут е, почали говорити насправді про важливість в маленьких громадах, самих таких локацій, де би був психолог. Тобто громади почали формувати запити. Я вважаю, що це найприцільніше є того, до чого ми рухаємося. Готовність громади озвучувати запити і мати, власне, цю послугу. І, відповідно, ми пояснюємо, а що ж працює у нас на обласному рівні, а що працює на національному рівні. Тобто це є такі вибудова певних взаємозв'язків. І якщо говорити про сам захід, то, що ми зараз робимо, це не є форум, так як люди звикли, знаєте, за п'ятнадцять хвилин десять спікерів по три хвилини всі сказали.
Кожен щось сказав і розійшлося.
Ми брали спеціалізованих тренерів, а вікові особливості дітей, що батьки мають робити, звернути увагу на свою поведінку, щоб насправді допомогти підтримати дитину. Тобто багато що йде від дорослого. А, напрям, як супроводжувати, приймати, підтримувати членів сімей, члени сімей, яких є в полоні чи безвісти зниклих, тому що це ще одна група запиту, якою ми сьогодні зустрілися, і ми, є, ми не маємо до цього готовності. І, власне, ми це напрацювали також ще півроку тому на нашій робочій групі. Ми дуже довго шукали фахівців, і я дуже тішуся, що, повірте мені, не так просто знайти фахівців, створити програму, тому що це є в тому й унікальність. І от зараз ми виходимо до представників релігійних різних спільнот. З дев'ятнадцятого липня це є перша група, яка ми формуємо з різних представників, а загалом це буде десять навчань по тридцять учасників для представників релігійних спільнот. Тобто ми рухаємося дуже прицільно. Лікарі, вчителі, представники батьківських середовищ, послуги навколо координаційних центрів, створення центрів медична допомога навколо кластерних лікарень, представники релігійних спільнот.
І плюс е, центри, які створюються на Львівщині, комунікація і інформування.
Пані Олено, розкажіть, з якими конкретними проблемами зазвичай приходять зараз люди, що конкретно обговорюють під час таких заходів, які ви проблеми можете виокремити?
Ну, власне, те, на чому спеціалізується робота нашого ГО, полягає в роботі з людьми, які переживають невизначену втрату. Це люди, рідні яких зникли з особливих обставин. Тобто ми не знаємо, що є з людиною, що відбулось і де, де знаходиться військовослужбовець, яка його доля. І це насправді дуже складний вид втрати, і ми дуже мало про нього чули, наприклад, фахівці в сфері психічного здоров'я, чи священнослужителі, чи там соціальні працівники, чи вчителі не мають достатньо доброго розуміння, що відбувається, власне, з людиною, яка переживає невизначену втрату. І коли немає цього розуміння, коли люди з цим не стикались, не мали достатнього досвіду, їм дуже тяжко знайти можливість підтримати, знайти добрі слова. І
Це йдеться у формі навчання, у формі ви пояснюєте, чи ви берете конкретні приклади, як відбувається саме ваше спілкування?
зараз ми те навчання, про яке говорить пані Галина, ми говоримо про навчання священнослужителів, і воно буде складатися з таких трьох основних речей. Ми будемо говорити про роль священнослужителя, як священнослужитель може допомогти людям, які переживають чи втрату, чи невизначену втрату. Другий момент, що ми будемо говорити про оце, що я говорю, психологічні особливості перебігу невизначеної втрати, бо вона має свої особливості, які є відмінні від втрати, з якою, в принципі, ми стикаємося і знаємо вже, як реагувати. І теж ще один момент, про який ми будемо говорити зі священнослужителями, це те, як емоційно не вигорати. Бо коли ми стикаємося з таким великим об'ємом емоційного болю, то нам, як людям, теж є дуже складно. І для того, щоб ми могли це робити, нам треба турбуватися про себе.
Люди у наших громадах, ну насправді п'ятнадцять тисяч, які звернулися, це вражаюча цифра, і дуже добре, що люди звертаються, але якщо ваша думка, люди у громадах готові звертатись до психолога, наскільки є віддяка від створення таких центрів, наскільки вони є необхідні і чому все-таки варто звернутися?
Я підтримую цю думку, що зараз, на відміну від того, як в нас було ще декілька років тому, запит до психологів надзвичайно великий, тому що ми всі живемо в умовах шаленого стресу, і запит є. Якщо говорити про мою цільову аудиторію, то первинний запит є більше про пошук. Тобто люди, які проживають невизначену втрату, вони більше будуть скеровувати свою увагу на те, щоб знайти, тому що особливість перебігу цієї ситуації така, що людина, хоча людина рідна і фізично відсутня, психологічно людина постійно-постійно думає про рідного. І, власне, вона не шукає допомогу собі, та? Тому що Хочеться знайти, хочеться щось зробити додатково, але вона потребує цієї допомоги. Тому те, що ми робимо, ми створюємо такі групи підтримки, ми створюємо психосоціальні заходи для того, щоб об'єднати людей і щоб створити для них можливість підтримувати один одного. І це теж частина.
Знаєте, мені дуже відгукується те, що ви говорите, тому що в моєї дуже близької подруги брат півтора роки як безвісти зник, і ми не одну годину з нею і говорили про цю тему, і віримо, і надіємося, що він живий, і я впевнена, що так воно і буде. Але дуже важливо правильно підбирати слова. Пані Галино, якщо коротко, де людина в громаді, як людині в громаді знайти такі центри, дізнатися, куди зайти, платна, безкоштовна ця послуга, на цьому заакцентуйте, будь ласка.
На сайті Львівської обласної військової адміністрації є окремий блок, який наша робоча група супроводжує, наповнює, аналізує. А це є блок координаційні центри. Я дуже рекомендую, просто навіть пошуком ви можете це знайти. Є групи як для дітей, так і для підлітків, є групи для дорослого населення, є окремі центри для родин військовослужбовців з блоком, який так і називається «Жити чекаючи». Тобто це, власне, формування певного такого середовища, в якому буде комфортно про це говорити члени сімей, чи в полоні, чи безвісті зниклих. Ви можете знайти контакт координаційного центру, зазвонивши на гарячу лінію Львівської обласної військової адміністрації шістнадцять вісімдесят чотири. Всі ці центри є в містах районного значення. У нас таких десять координаційних центрів. Менеджери координаційних центрів аналізують абсолютно всі програми, формують графіки. Ми щотижня робимо підсумок і щопонеділка робимо анонс на наступний тиждень, що відбувається по цілій Львівщині. Тобто ми рухаємося, я би сказала, такими двома напрямами. Формування системи державної, тобто те, що ми впроваджуємо, створюємо при, при кластерних лікарнях, спеціалізована послуга, і система, власне, навчання і підтримки таких середовищ психосоціальних в локаціях, наближених, найбільш наближених до людей. І от зараз ми ще в серпні і вересні будемо мати достатньо інших таких груп, тому що наша зараз мета не стільки розвинутися кількісно, а скільки навпаки побудувати горизонтальні зв'язки і об'єднати людей між запитами і тими, хто готовий пропонувати послугу.
Питання від, з наших соцмереж: як священники можуть долучитися до таких навчань, чи можуть ще?
Звісно, що можуть, тому що ми буквально минулого тижня оголосили про анонс. Я би дуже попросила вашої також допомоги поширення, тому що це десять груп по тридцять учасників. Це навчання є безкоштовне. Я хочу зазначити, що ми часом ми шість місяців чекали, власне, готовності вільного графіку навіть цих тренерів. Це є спеціалізовані тренери, ви можете переглянути історію про цих тренерів. Програма є насправді розроблена і вона адаптована є.
Тому це є денне навчання, партнери підтримують ці заходи, тобто це не є кошти чи обласного, чи державного бюджету, це є те, що ми ще з минулого року розпрацьовували разом і шукали підтримку. Тобто ми запрошуємо всіх бажаючих, наша мета навпаки розширити цей напрям, щоб люди розуміли. І там також ми будемо говорити про систему координаційних центрів, про мережу.
Ви, до речі, шановні глядачі, зараз можете відсканувати ку ар-код, перейти за посиланням і якраз ознайомитися із графіком навчань.
Звісно.
Пані Галино, пані Олено, дуже дякую. Дуже дякую вам за розмову, за роз'яснення. І сподіваюся вже побачитись наступного разу, коли ви розкажете, наскільки вдало пройшли навчання, зокрема, із нашими священнослужителями. Радниця начальника ЛОВА, голова Координаційного центру підтримки цивільного населення при ЛОВА Галина Бордун та психологиня Олена Муха були з нами у головному за день.